За ніч у Львові випало дев'ять сантиметрів снігу. Яка ситуація на дорогах міста та області? На Сихові демонтували храм, що належав Московському патріархату. Територію міста виділило для будівництва собору Православної церкви України. Майстер-клас з писанкарства. У Львові дітей вчили малювати писачком з воском.
На цих кадрах комунальники збирають сніг на площі Ринок біля міської ратуші. За словами заступниці міського голови з житлово-комунальних питань Ірини Маруняк, від снігу вулиці Львова прибирали понад сорок мотоблоків та п'ятдесят спецмашин.
Посипали ми піскосумішю і також сіллю. Використано на загал вісімдесят п'ять тонн метрів кубічних піскосуміші і шістдесят чотири тонни солі. На загал працювало тисяча шістсот шістнадцять двірників, прибирали хідники. В першу чергу вони розчищали зупинки, пішохідні переходи, тротуари для того, щоб люди могли нормально рухатись.
Попри сніг та дощ, громадський транспорт курсував без змін, розповіли нам львів'яни, яких ми опитали.
Транспорт во, у Львові, то є правда. Метро нема, але маршрутки, трамваї, тролейбуси супер їздять.
Їздять, звичайно. Ну тут графік є.
А львівські водії, з якими ми поспілкувалися, мають іншу думку про стан доріг.
Згідно прогнозу погоди, шини ще можна було не міняти. А дорога погана, особливо між будинкових кварталах, вона взагалі не сипана. А центральне посипання, але теж недостатньо. Великий пробки сьогодні.
Дорога ужасна. Щось взагалі ніхто нічого не чистить. Нас на Сихові переважно цілу ніч ті їздили машини снігоочисні. А зараз вони вже думали, напевно, що зима кінчилася. І взагалі не, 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 не почищені дороги. Я з Сихова на Привокзальну їхав сорок хвилин. Я за п'ятнадцять хвилин заїжджаю, коли сухо.
Для розчищення доріг області залучили понад вісімдесят снігоприбиральних машин. Про це Суспільному розповів начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Олег Береза. Також, за його словами, за межами Львова є близько ста відстійників, але зараз у них немає потреби.
Заторів таких немає. Є десь якісь певні незначні, це вони були зв'язані з дорожньо-транспортними пригодами, які були не пов'язані з тим, що дорога була не очищена. Якщо є якісь, оперативно реагуємо на всі звернення, якщо є якась ситуація, на, на, направляємо додаткові одиниці, де потрібно, для того, щоб швидше очистити техніку. Особливу увагу приділяємо на підйомах, спусках, ну і, звісно, В регіоні гірському, де ситуація буде продовжуватися і завтра, і, можливо, ще післязавтра.
Цієї ночі найбільше снігу випало у Львові – до дев'яти сантиметрів. Про це розповіла начальниця відділу метеопрогнозів Львівського гідрометцентру Олена Смалюх. А по решті території Львівської області сніговий покрив сягав від трьох до семи сантиметрів.
В день сьомого у нас опади очікуються по півдню території невеликі, восьмого, дев'ятого та десятого місцями невеликі опади, нічні температури мінус три, плюс два, і денні температури поступово будуть зростати. Якщо восьмого числа ми очікуємо п'ять-десять, дев'ятого вже дев'ять-чотирнадцять.
Цей сніг позитивно вплине на річки та землю, каже завідувачка Центру гідрологічних прогнозів Львівського гідрометцентру Надія Михайлишин, бо збільшиться кількість води.
Буде відлига, і ми на вихідні знову очікуємо, значить, підвищення рівня води як на річках басейну Дністра, так і Західного Бугу. Що стосовно гідрологічного режиму річок, то зараз вони, ну, так би перебувають, ну, на річках басейну Дністра в межах Львівської області до середньобагаторічних значень, тобто без негативних наслідків.
Ірина Качмарик, Олег Реп, Суспільне новини Львів.
Владико, вислухай і помилуй.
У Сихівському районі Львова вранці шостого квітня почали демонтаж храму, що належав Московському патріархату. За інформацією міського голови Львова Андрія Садового, ця будівля була самобудом. Водночас священник релігійної громади Православної церкви України отець Олег зазначає, що цю територію місто виділило для будівництва собору саме Української церкви.
Сусідня громада була неодноразово попереджена про те, що ми будемо приводити до порядку, що ми плануємо будувати собор, і їх просили, щоб вони забирали своє, своє майно, щоб вони мали можливість забрати цей свій е, самобут, тобто без жодних документів побудована оця капличка. Ну, на жаль, не дослухались.
За словами отця Олега, всі речі з демонтованої будівлі, що належали православним Московського патріархату, збережуть. Їх повернуть власникам, якщо ті звернуться. А напередодні у Львові громада Свято-Георгіївського кафедрального собору, що належав Московському патріархату на вулиці Бобанича, проголосувала за перехід до Православної церкви України. Офіційний перехід церкви ще триватиме, але в храмі вже відбулося перше богослужіння українською мовою. Ключі від храму передали священнику П Ц У. Під час зібрання біля храму виникли суперечки.
Геть московського попа! Ганьба! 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 В Україні є одне православ'я!
Геть московського попа!
Це У П Ц.
Геть московського!
Крім того, у Львові на вулиці Антоновича Українська православна церква, що належала до Московського патріархату, втратила ще один свій храм. Як повідомив директор департаменту адміністрація міського голови Євген Бойко, це приміщення перебувало у приватній власності. Відтак власниця вирішила розірвати угоду. За словами релігієзнавця Михайла Кобрина, православні церкви Московського патріархату почали з'являтися у Львові ще в радянський час.
В сорок шостому році у Львові була ліквідована Українська греко-католицька церква і через псевдособор приєднана до Московського патріархату. Тому у Львові ті церкви, які були відкриті, їх було обмаль, вони відносились до Московського патріархату. Вона часто була інструментом впливу, інструментом держави і спецслужб. Бо ми розуміємо, що дуже багато хто з священників Московського патріархату, вони були на службі ка ге бе свого часу.
Тим часом з кафедрального собору на вулиці Бобанича представники релігійної громади Московського патріархату почали збирати і виносити свої речі. Від офіційних коментарів у церкві відмовилися. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Голову Львівської обласної ради Ірину Гримак відправили у відставку. Цю інформацію Суспільному підтвердив прес-секретар облради Володимир Телюк. Сьогодні на позачерговій сесії депутати заслухали її звіт та оцінили роботу незадовільно. Потім провели таємне голосування, де ухвалили достроково припинити її повноваження.
Товариство озвучує результати голосування щодо дострокового припинення повноважень голови Львівської обласної ради восьмого скликання Гримак Ірини Ярославівни. Кількість депутатів обласної ради станом на момент голосування – вісімдесят, кількість депутатів, які одержали бюлетені – сорок дев'ять, кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – сорок дев'ять, кількість бюлетенів, визнаних недійсним – нуль, кількість голосів за – сорок вісім, кількість голосів проти – один, кількість голосів утримались – нуль.
Товариство, направду дякую вам за можливість спільно працювати. Я переконана, що попереду ще багато ідей, багато ініціатив, багато звершень. Вам хочу побажати мудрості, результативної роботи, завжди відстоювати інтереси не лише окремих політичних сил, а чесноти і потреби тих громадян, які сьогодні направду сподіваються на нас і апелюють до нас.
У Галицькому районному суді продовжили розгляд справи Олександра Косторного. Його звинувачують у державній зраді та передачі громадянину Російської Федерації, який перебуває у тимчасово окупованому Криму, інформації про розташування військових підрозділів. За версією слідства, це була карта Яворівського військового полігону, на якій підозрюваний позначив місця розташування казарм, гуртожитків та вказав іншу інформацію.
Сьогодні, шостого квітня, прокурор продовжив зачитувати письмові докази у справі. Це листування Косторного у соціальних мережах з людьми, які проживали на той час в окупованому Криму.
двадцять четвертого березня шістнадцятого року Косторний надіслав повідомлення наступного змісту: «Ублюдкам и прочим сторонникам таких действий не место в Европе, куда они так стремятся. Надо направлять документы о таких действиях в международные организации. В Украине у власти последыши нацистов, которые всячески будут способствовать подобным действиям, а те из живых, память о ком стремятся уничтожить, уже по возрасту не могут себя защитить». Документи, зокрема ті, які були виявлені в особистих, особистих листуваннях, особистих ем, комп'ютерах обвинуваченого, яка свідчить про те, що дії обвинуваченого не є випадковими, одноразовими, а що впродовж довгого періоду часу, як ми бачимо ще, як зафіксовано як мінімум з дві тисячі одинадцятого року, обвинувачений займав проросійську позицію та вживав відкрито проросійські масові заходи. Це як конференції, зібрання, масові акції, тому подібне.
Прокурор зачитав біля тридцяти сторінок різних протоколів оглядів речових доказів, але жодного разу не сказав, що саме на цьому протоколі він просить звернути увагу суд, щоб, що саме цей протокол доводить винуватість Косторного.
Продовжать розглядати справу двадцятого квітня. Перше підготовче судове засідання відбулось двадцять першого жовтня. За даними досудового розслідування, чоловік надіслав дані напередодні обстрілу. Підсудний винним себе не вважає. За його словами, він поділився схемою мисливського угіддя, де збирає гриби. Нагадаю, російські війська вранці тринадцятого березня завдали ракетних ударів по Міжнародному центру миротворчості та безпеки на Львівщині. За даними ес бе у, тоді загинули понад п'ятдесят військовослужбовців та ще сто п'ятдесят військових отримали поранення. У реабілітаційному центрі «Незламні» встановили протез тринадцятирічному Дмитру з Одещини. Батько хлопця пішов воювати, тоді Дмитро почав допомагати мамі по господарству. Втратив руку, коли подрібнював їжу худобі в січкарні. Як розповів керівник напрямку протезування центру «Незламні» Назар Багнюк, протез створила німецька компанія. Він міоелектричний. Керувати ним Дмитро зможе за допомогою спеціальних датчиків, які кріпляться до м'язів руки.
Акуратний. Йому потрібно буде міняти протез по мірі зросту. І росту його кістки, і його кісток, і росту його м'яких тканин. Це буде залежати від багатьох факторів, тобто в якому, в якому він віці зараз знаходиться.
Ми прикладаємо до яйця, починаємо крутити яйцем. Дивіться, я, я кручу яйцем, я нічого олівцем не роблю. Бачите?
Ви запізно то сказали.
Дивіться, і я виходжу на ту лінію, з якої я почала.
Майстриня писанкарства Віра Манько навчає школярів, як намалювати ескіз олівцем для того, щоб потім нанести віск писачком. Серед учасників майстер-класу Наталя Лабазевич. Вона планує свою писанку покласти у великодній кошик.
Колись в дитинстві я розкрасувала свої писанки з бабусею, сім'єю. Мені дуже це подобалося. І зараз мені дуже атмосферно тут знаходитися, дуже подобається, бо я, ну, після всіх цих подій так спокійно хотілося б е, так посидіти, помалювати. Ну, мені тут дуже подобається.
Рука вперта в яйце, і я кручу яйцем. Тоді виходить рівненька лінія. Бачиш? Дивись, ще раз. Бачиш?
Я вперше на цьому майстер-класі, ну, хоча раніше все-таки я займався цим один раз, але це було таке менш досвідчено, з таким просто пензликом малювати. Зараз це вже з воском набагато інтересніше, ну, тому що розумію, що це вже подоросліше.
Дмитро вже має плани на свою писанку.
Зварую і з'їм.
За словами майстрині, для заходу вона підібрала прості зразки українських писанок, щоб діти навчилися малювати писачком з воском по поверхні яйця. Це львівські та пряшівські візерунки.
Це одна називається вітрячок, це таке якби стилізоване зображення сварги сонячного знаку, а одна називається конвалія з Пряшівщини писанка. Люди так собі пояснювали, що шкарлупка з яйця – це земля, плівочка, яка всередині – це хмари, білок – вода, а всередині сонце, жовток – це сонце. І тому на тому загадковому яйці, з якого з'являється наступне життя, писали певні знаки, які були молитвами таких, ну, людей, наших пращурів, про добро, про плідність, про добрий врожай, про здоров'я.
Майстер-клас безкоштовний, його організувала громадська організація «Центр промоції культурного та соціального розвитку в Україні» та обласний департамент з питань культури. На місці також була представлена великодня виставка майстрів народного мистецтва. Іван Кадусько, Ольга Дейнека та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів.